Я з задоволенням розповім, як проїбали країну. Спочатку, після розпаду Радянського Союзу, проросійські кандидати ініціювали вбивство Чорновола, який дійсно хотів створити незалежну Україну, який хотів і міг отримати більшість голосів на наступних виборах, який міг повести країну в правильному напрямку. Але сталося, як сталося. Кравчук, який віддав озброєння і підписав недосконалі узгодження, аукається нам до сьогоднішнього дня. Кучма, який за два терміни приватизував майже всю країну, ну, але є і заслуги. Ющенко, який, на мою думку, дійсно хотів щось зробити, але забракувало чи то розуму, чи то таланту, не знаю. Єдина гідна ініціатива – це Томос. Янукович, який пустив все в тартарари, зрадив країну за 15 мільярдів доларів, які отримав від Кремля в день підписання Європейської асоціації. Про Порошенка можу сказати одне. Це дуже хитрий бізнесмен, який рвався до влади заради кормушки, дорозікрав Укроборонпром та носився із тезами по всій країні «Армія, мова, віра». І нарешті Володимир Олександрович, президент, який носить всесвітньо відому фамілію Зеленський. Що можу сказати? Напевно, ми, народ України, не відпустимо його з поста президента. Це людина з народу, яка продовжує робити дива в країні. На превеликий жаль, він один, не встигає контролювати всі галузі. І в нього ще дуже багато роботи. А взагалі, дуже добре, що я живу в країні, в якій є демократія і свобода вибору.